На День усіх закоханих у Суперлізі припало два матчі. Вашій увазі десятка найкращих ігрових епізодів, яку відкриває найвищий гравець чемпіонату Роман Гуменюк. Центровий М Б К Миколаїв спершу зрівнює рахунок, а потім не менш ефектно виводить свою команду вперед. На дев'ятому рядку американський велетень Донецька Діор Фішер, котрий закриває перед суперником шлях до кошика яскравим блокшотом. Кріс Фейбер і Джош Майо демонструють взірець взаємодії між плеймейкером і центровим на восьмій позиції. Чарльз Томас розташувався на сьомому місці. Навіть потрапивши під жорсткий фол, лідер черкащан у падінні переправляє м'яча до кошика. Шоста сходинка. Максим Івшин рясно обстріляв кошик чинних чемпіонів з-за дуги, а потім виконав перехоплення, яке у швидкому відриві ендваном завершив Андрій Корочкін. На п'ятий рядок нашої добірки зі своїм руйнівним данком потрапляє центровий Азовмаша Ігор Зайцев. Четверту щаблину окупував знову Чарльз Томас, який наприкінці матчу втілив передачі партнерів у потужні данки і відсік спроби опонентів врятуватися від фіаско. Бронзову відзнаку отримує Менні Харріс. Легіонер маріупольців виправляється після власної втрати, з місця забиваючи цвяха у кошик суперників. Черкаська публіка на День усіх закоханих отримує валентинку від групи підтримки і справжній витвір індивідуальної майстерності від Томаса Делінінкайтіса. Це друга позиція. І знову Харріс, тільки цього разу Менні на самісінькій верхівці. Про такі миттєвості мріє кожен гравець, а заокеанський снайпер Азовмаша переможним кидком разом із сиреною втілює мрію у життя. Це перше місце десятки найкращих миттєвостей матчів чемпіонату Суперліги чотирнадцятого лютого.